Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді фундаментальне, про ту силу, яка рухає буквально все у нашому світі. І знаєте, що найцікавіше? Вона однаково працює і в простій дитячій іграшці, і в гігантській ракеті, що летить у космос. І це імпульс. От, напевно, всі бачили оцю штуку – колиску Ньютона. Вдаряєш однією кулькою, а з іншого боку – клац, відлітає остання. Ну, чиста магія, правда ж? Але ні, за цим стоїть дуже чіткий, дуже строгий закон фізики. Тож, як це насправді влаштовано? Нумо розбиратися. Окей, ось що ми сьогодні з'ясуємо. Спочатку, в чому взагалі секрет руху? Потім про непорушний закон, який усім цим керує. Далі, як цей закон дозволяє нам літати в космос, тобто про реактивний рух. Розглянемо, якими бувають зіткнення. І наостанок, чому це все, ну, так важливо. І так, починаємо з першого пункту. Давайте розкриємо цей секрет руху. Що ж це за така кількість руху, яку намагалися зрозуміти ще перші науковці? Так от, ця кількість руху і є імпульс. Простими словами, це міра того, наскільки, скажімо так, складно зупинити якийсь об'єкт. І що тут ключове, імпульс завжди має напрямок. Саме тому це векторна величина. Тобто, якщо щось летить вправо, то й імпульс спрямований вправо. Уявіть, маленька кулька, що котиться повільно. У неї імпульс невеликий. А тепер уявіть вантажівку, що мчить по шосе. О, от у неї імпульс просто гігантський.
І найкраще те, наскільки просто це все описується. Дивіться, ось формула P дорівнює mv. Тобто імпульс – це P, це всього лише маса тіла, m помножена на його швидкість, V. Все. Геніально і просто. І ця крихітна формула працює для всього. І для вантажівки, і для планети, і для тієї самої кульки з колиски Ньютона.
Добре, з тим, що таке імпульс, розібралися. Тепер найцікавіше – як він працює. І тут ми підходимо до одного з найголовніших правил Всесвіту – до закону, який просто неможливо порушити.
Але щоб зрозуміти цей закон, нам треба одне поняття – замкнена система. Не лякайтесь, це просто. Уявіть собі більярдний стіл. Все, що відбувається з кулями, це результат їхніх власних зіткнень, так? Це внутрішні сили. Поки ніхто ззовні не вдарить по столу або не кине туди ще одну кулю, ця система є замкненою. Тобто на неї ніщо ззовні не впливає.
І ось він, сам закон. Якщо коротко, у замкненій системі загальний імпульс ніколи не змінюється. Він не може просто зникнути чи з'явитися з нічого. Він зберігається. Повернімося до більярду. Загальний імпульс усіх куль на столі до удару буде точно таким самим, як і загальний імпульс усіх куль після удару. Він просто, перерозподілиться між ними.
Ось і наша колиска Ньютона – ідеальний приклад. Дивіться, до взаємодії і після. Сумарний імпульс системи, тобто всіх цих кульок, до удару і після удару абсолютно однаковий. Імпульс першої кульки нікуди не зник, він просто, наче естафетна паличка, передався через увесь ряд до останньої.
Так, від іграшок переходимо до чогось значно серйознішого. Як цей простий закон працює у великих масштабах? Зараз поговоримо про його, мабуть, найвражаюче застосування – реактивний рух.
Що ж таке реактивний рух? Це, по суті, і є наш закон збереження імпульсу в чистому вигляді. Ідея проста. Якщо система щось від себе відкидає в один бік, то решта системи мусить рухатись в інший, щоб загальний імпульс залишився незмінним.
І знаєте, цей принцип, він буквально скрізь. У природі, наприклад, кальмари. Вони виштовхують воду назад, а самі летять уперед. Є навіть така рослина скажений огірок, яка вистрілює насінням за тим же принципом. Ну і, звісно, все, що літає високо і швидко – реактивні літаки, катери і, звичайно ж, ракети.
Ось як це працює з ракетами. Це ключовий момент. Щоб полетіти вгору, ракета з величезною швидкістю викидає вниз частину своєї маси, розпечені гази. Це як уявіть, що стоїте на скейті і щосили кидаєте вперед важкий м'яч. Що станеться? Правильно, скейт поїде назад. Ракета робить те саме, тільки її м'яч – це потік газу, а назад для неї – це вгору, в космос.
І саме цей закон, по суті, відкрив людству дорогу в космос. Тільки вдумайтеся, у 1961 році ракета, створена під керівництвом геніального конструктора з Житомира Сергія Корольова, виводить на орбіту першу людину. А вже в 1969-му той самий принцип реактивного руху дозволяє Нілу Армстронгу і Базу Олдріну зробити перші кроки на місяці. Фантастика!
Гаразд, рухаємось далі. А тепер трохи заглибимось у деталі, так би мовити, почитаємо дрібний шрифт. Тому що зіткнення бувають різними, і це важливо для повного розуміння картини. Отже, є два основні типи. Перший – пружний удар. Це як більярдні кулі. Вони стукнулись і розлетілися, майже не втративши енергії. Вони пружні. А є непружний удар. Тут все інакше. Уявіть два шматки пластиліну, що вдаряються один об одного. Вони злипнуться, правда? Частина їхньої енергії пішла на те, щоб змінити форму, нагрітися. Вони липкі.
Існує і крайній випадок – абсолютно непружне зіткнення. Це коли об'єкти після удару не просто злипаються, а починають рухатися разом як одне ціле. Класичний приклад – залізничні вагони, які зчіплюються після поштовху. Або, якщо брати щось космічне, метеорит, що врізається в планету і стає її частиною.
Ну що ж, ми пройшли чималий шлях від кульок до ракет. Давайте тепер підсумуємо і ще раз подивимось, чому ж цей імпульс такий важливий.
І ось, мабуть, головна думка всього цього розбору. Один і той самий закон. Той самий, що змушує рухатись кульки в іграшці на столі, виявився достатньо потужним, щоб вивести людство за межі планети. Це не просто формула, це один з універсальних кодів, за яким працює наш Всесвіт.
І ось фінальне питання, над яким варто замислитись. Від іграшки на столі до зірок у небі. Якщо цей закон настільки універсальний, то де ще в нашому звичайному житті ми стикаємось з ним щодня, можливо, навіть не помічаючи? Спробуйте пошукати ці приклади навколо. Дякую за увагу.